Вчасна діагностика є найголовнішим етапом на шляху до успішного лікування. Медичний діагностичний центр «Експерт» у Житомирі пропонує доступні та якісні послуги з діагностики організму. Дослідження проводять на обладнанні експерт класу, тому пацієнти можуть бути впевненими у їх точності. Зокрема, ультразвукову діагностику внутрішніх органів, м'яких тканин, суглобів та еластографію проводять на сучасному апараті УЗД. У центрі є МРТ нового покоління та новітній комп'ютерний томограф, який дозволяє провести обстеження патологій різних типів та складності.
На сьогодні наш центр майже повністю оновлений сучасною апаратурою. Це, як ви бачите перед вами, мультиспіральний комп'ютерний томограф 640 зрізовий Aquilion One, який дозволяє нам проводити швидше обстеження по часу та пацієнти отримують менше променеве навантаження. Також ми встановили новий МРТ-апарат сучасний, який дозволяє нам проводити широкий спектр обстежень всіх зон. Експертною такою зоною це є можливість обстежувати молочні залози. На сьогодні, я думаю, в Житомирі це мало хто робить.
Обстеження проводять кваліфіковані спеціалісти, які використовують індивідуальний підхід до кожного клієнта.
Фахівці всі з вищою категорією, з великим досвідом, також і клінічною роботою, що дозволяє в комплексі оцінювати всі обстеження на високому рівні. Ми стараємося індивідуально підходити до обстежень кожного пацієнта, враховуючи, що на одному місці сконцентровані КТ, МРТ, УЗД, ми можемо пацієнта скоригувати від одного до іншого обстеження для отримання найкращого результату.
МДЦ «Експерт» переїхав на нову локацію. Тепер дослідження проводять за адресою: Житомир, вулиця Пушкінська, 56. МДЦ «Експерт». Довір обстеження професіоналам.